Сьогодні будемо лагодити радіовишку, щоб був зв'язок у нашому місті. В крайньому випадку це так написано просто на описі на сайті про дану гру, тому будемо починати, побачимо, що це взагалі за гра. Я взагалі не знаю, що тут робить. Ой, ми кудись їдемо. Я так розумію, це ми.
Гей, Джонні Джонні, вибач за таке швидке повідомлення, але нам дійсно потрібно відновити зв'язок у цьому районі як можна швидше.
Не хвилюйтеся, шефе, ви платите втричі більше, то я швидко зроблю це.
Ага, це саме так. Просто пам'ятай, вежа знаходиться прямо на межі зони евакуації, тож заховайся, добре?
Угу. Так, добре. Якщо подивитися наліво, направо, ми в лісі якомусь, кусти. О, можна приближати, можна. Це, чо- це добре, це добре. А, так, до, я так розумію, нам треба на цю вишку. <laughs> Логічно. Угу. Так, це треба, напевно, сюди зайти. А як? А. Ось так. А, кам... а тут ліхтарика немає. Це що у нас? Так, ой. Так, все, зачиняємо двері. І йдемо. Так, нам сюди. Зараз походимо, по- подивимось. Мгм-гм-гм. Так, нічого тут не відкривається. М. Ну добре, піднімаємось тоді нагору. Та я так розумію, нам. Ага. Так, у нас є викрутка і. А, в другому кармані не бачу, що це. Ну, добре. Викрутка <laughs> теж добре. Угу. Викрутку. Все. Ідемо далі. Ну, а як? А, викрутку покласти. Добре, добре. Е, ага. Так. Ну, тут просто треба, я так розумію, з'єднати кабеля. Все, ми... сп- А, треба закручувати чи... Ага, не треба. Все, ідемо далі. Бляха. Блін, це мені дуже нагадало фільм «Вишка». Треба це відключувати? Ну, якщо не треба було, вибачте. Е, я взагалі отримав вищу освіту по цій спеціальності, щоб ремонтувати радіовишки, тому треба було цю штуку відкрутити. Якби я не відкрутив, тобто нічого б, ну, не було б сенсу. Е, далі. Бляха.
Так. Е- а тут. А, все, все, все чітко. Йдемо далі. Я так розумію, в кінці ми просто впадемо. Так, це теж відкручимо. Це теж тут не треба. Точно не треба. Е, Так. Що це було? Ну, напевно, це так і треба було. А я не можу розворачуватись. Опана, опана, опана. <laughs> Run shift. Біжим, біжим, біжим. Ой, а я не можу біжати. А, з викруткою не можу. Я думав розкрутити цю штуку. Добре. Все, я зрозумів, що не треба було. Я зрозумів, що не треба було. Я зрозумів, що не треба було. Біжимо. Чого ти не біжиш? Біжи, бляха! Бляха. Можна було просто сказати, що не треба було відкручувати штуки, і все. You died. Ех, добре. А що, знову бігти? Все, біжу, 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 біжу. Біжу, біжу, біжу. Я втомлююсь. Що мені зробити, якщо я втомлююсь? Треба спортом більше займатись. Я знову втомився. А, тут треба викручувати цю штуку. А він уже дуже близько. А як? А як? Та падай швидше. Добре, зараз спробуємо ще раз. Це взагалі реально? Ага. А. Все, я зрозумів. Воно його за, за цей. Ем...
Бляха. <laughs> Треба було трошки швидше. Тобто вище піднятися і далі розкручувати цю штуку. Так. Викрутка. Давай швидше. Так, швидше, швидше, швидше. Раз, два. Є. Там якийсь ток. Ага. Треба швидко відремонтувати? А як я це зроблю? А, ну він же наче не біжить зі мною, за мною. Так, добре. Ідемо далі. Я думаю, швидко треба буде відремонтувати. Тут якісь звуки, щось мені не дуже сильно подобається. Так, відкриваємо. Ой. Так, мені дзвонять.
Джоні, ми таки облажались. Може, вони скрізь. Ти повинен відновити зв'язок. Негайно! З цим містом кінець. Ти мене чуєш, Джоні? Компанія має знати.
Так, або зв'язатися з компанією, або зв'язатися з компанією, або втекти одному. Ем, ну, звісно, ми ж з вами добрі люди, нам треба врятувати всіх, тому... Ем, ем, угу. Через шість місяців після поширення вірусу. Сьогодні остання надія людства. Гренландська фортеця впала. Дослідження вакцини повністю завершено. Ми радимо залишатися поруч зі своїми близькими, насолоджуйтесь кінцем мирно. І пам'ятайте, будьте сильними, ховайтеся. А, кінець. Так, добре, ми з вами ще спробуємо врятувати всіх, щоб дізнатися кінцівку тоді. І, а, ну, тобто заграємо ще раз, щоб врятувати, тобто зв'язатися з компанією. Там був вибір. Дуже цікаво, що буде. І, е... Так, все відключимо, все заново. Ой. Ой, я котика прибив. Я не хотів. Беремо слухавку. Там місто горить.
Ну, рятуємо всіх. Ага, і що? Ось так ми всіх рятували? Ага.
Thanks to the sacrifice of a brave worker fixing the only radio tower connecting Crimson Pine City, the
А, гра хоч і коротка, але, ну, цікава. В принципі, я би порекомендував, наприклад, другу, подрузі пограти в цю гру. В принципі, добра гра. Мені сподобалась. Якщо вам сподобалася гра, напишіть про це в коментарях. Якщо не сподобалось, також напишіть відгук, чому. А, в принципі, все. Якщо вам це все сподобалось, можете поставити вподобайки, підписатися на мій канал. На цьому все. Все. Пока-пока!